Мгм.
Між Законом про судоустрій.
Трансляція пішла.
Так, отже, доброго дня, шановні колеги. У нас наразі е, можемо ми почати засідання Ради суддів. У нас присутні на засіданні двадцять один член Ради суддів, приміщення Д С А один, на відеозв'язку всі інші. До вашої уваги запропонований порядок денний, до якого включено чотири питання. Це щодо позиції Великої Палати стосовно колізії між законом України про судоустрій, статус суддів та законом про державний бюджет щодо визначення розміру посадового окладу судді, про оголошення нового конкурсу на дві посади судді Конституційного суду України, заохочення та різне. У питанні різному я просив, я вам скидав, колеги, я просив би доповнити наш порядок денний двома питаннями. Це щодо звернення до Президента України щодо підписання закону України вісімдесят сорок два вісімдесят два. Сьогодні була вже інформація, що він начебто підписаний, але поки що все ж таки він не підписаний, він тривалий час знаходиться на підписі. І друге звернення – це звернення до, до Верховної Ради, а саме до народних депутатів з пропозицією все ж таки виконати нарешті вимоги закону України про державний бюджет, зокрема статті сорок першої, яка передбачає, що суддям має бути встановлена відповідна доплата відповідно до цього закону. Чи будуть застереження до цього порядку денного, шановні колеги? Немає. Тоді з урахуванням внесеної мною пропозиції прошу голосувати. Хто за, будь ласка, камери. Ви або в чаті тоді вже пишіть. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять голосів за. Нарахував, не бачив Грубника і Оксану Марченко. двадцять. Хто проти?
Я за.
Грубник двадцять один. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Першим питанням у нас це звернення до е, Пленуму Верховного Суду з приводу е, внесення конституційного подання до Конституційного суду України щодо визнання неконституційними абзацу п'ятого частини першої статті сьомої Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Саме у цій статті на дві тисячі двадцять п'ятий рік визначено посадовий оклад судді дві тисячі сто дві гривні. Я думаю, всі ви знаєте, що до цього часу е, була судова практика Касаційного адміністративного суду, яка полягала в тому, що е, суди, суди касаційні застосовували е, спеціальне законодавство при вирішенні відповідних спорів е, суддів з е, роботодавцями їхніми. Е, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Велика Палата Верховного Суду ухвалила постанову нову, якою відступила від викладених правових позицій і вказала на те, що положення законів, зокрема про державний бюджет, які визначають розмір суддівської винагороди, є обов'язковими для застосування, допоки вони не визнані неконституційними в установленому порядку. Ну, це питання давно турбує суддівську спільноту, є відповідне і звернення е, рішення з'їзду, яке ми з вами проводили, тому з огляду на такі обставини, які вже відбулися, пропонується відповідно до вашої уваги проект рішення, відповідно до якого висловити нашу позицію. Зокрема, ну, сенсу звертатися за попередні роки я особисто не вбачаю, бо закони вже вичерпали свою дію, вони вже не чинні. Ну, в будь-якому випадку пленум Верховного Суду буде визначатися. Ми висловлюємо насамперед свою позицію рішення, а саме вважаємо, що положення абзацу п'ятого частини першої статті сьомої Закону України про державний бюджет суперечить е, статті шостій, частині першій статті восьмій, частина першій, другій статті сто двадцять шостій, частині другій статті сто сорок восьмій, частині першій статті сорок дев'ятій, частині першій статті сто п'ятдесят третій Конституції України. І, відповідно, звертаємось до Пленуму Верховного Суду з ініціативою внесення конституційного подання відповідного, і також клопочемо, щоб було поставлено питання про визнання відповідних норм з неконституційними з дня ухвалення відповідного закону. Е, були певні редакційні правки, вони буквально орфографічного характеру від Єгора Володимировича. Якщо ви не заперечите, коли ми їх врахуємо, ну, редакційно, там, де це буде можливо, щоб не спотворювати зміст, щоб я зараз на них не зупинявся.
Так, так.
Так само, ну, вони дуже технічні, ну, наприклад,
Дуже технічне. Є одне, одне питання там до, ну, пропозиція, може, до е, До тексту. Ми там в тексті посилаємось лише щодо суддів. Може нам десь там зазначити про те, що для окремих категорій, там ми самі знаємо, цей розмір розраховується е, актуальний, а для деяких категорій навіть менше, ніж для суддів. Може якось там на це звернути увагу, в якості обґрунтування.
Ну, Єгор Володимирович, намагалися робити стисло. Відверто цей проект рішення можна було послатися на всі попередні рішення Конституційного суду, в основному враховував останнє рішення, там, де їх теж воно досить коротке, лаконічне, між іншим. То я не знаю, чи варто його донаповнювати, тим більше зараз я не готовий, ну, це зробити. Якби трошки раніше, то можливо би. Суть зрозуміла. Ми кажемо чітко, що ну, не можна законом про державний бюджет, це всім зрозуміло, встановлювати е, розмір суддівської винагороди і тим більше визначати окремий розмір прожиткового мінімуму е, безпосередньо для суддів. Хоча там і Велика Палата начебто висловила, що ну, не зовсім там для суддів прямо він визначався. Бо ж,
Ну, для прокурорів він ще нижчий.
е, так, для прокурорів менше, тисяча сімсот. Ну, для прокурорів є Рада прокурорів.
<laughs>
То що, сприймається? Там була правка Андрія Вікторовича додати, щоб звернення відповідно пленуму, згадати рішення пленуму, кажу, з'їзду суддів України. І від Єгора Володимировича я жовтим потім все повиділяю, там буквально орфографічні такі правочки переформулювати більш.
Так, так, це, це редакційні питання, не варте обговорення.
Це як коректор якийсь, я так розумію, дивився і більш стилістично висловити.
Так.
Тобто, по суті, нічого не змінилося. Приймається так, колеги, можемо проголосувати? Тоді, відповідно, перед тим, як підписати, я скину.
Так, так, підтримуємо.
Хто за, прошу голосувати. Один, два, так, всі замер, замерли. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Єгор Володимирович, ви за?
Та я вже утримуюсь, хоч один, але хай утримується.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. двадцять один голос за. Хто утримався?
Визначимось на пленумі, Богдан Селестинович.
А, ви ж все, я зрозумів.
Да, на пленумі, да, визначимось.
Ви теж думаєте, що це конфлікт. Ви утримались? Один утримався, так, я розумію.
Так, я утримався, так.
Дмитро Мовчан теж утримався чи ні? Щось мені...
За. Мовчан за.
Да, було ж, так, все, не опустили.
За, за, за.
Хто проти, може, ще є, колеги? Немає. Отже, двадцять один за, один утримався і е, тільки що було у нас двадцять два, так воно і є. Рішення прийнято. Тоді рухаємося далі, колеги.
Ну, що, що вам сказати? Конкурс до Конституційного суду вже, це вже не, не якийсь сюр, а вже просто абсюр, вибачайте. Але, на жаль, завершився знову нічим. Формально ми повинні начебто дочекатися повідомлення і відповідних документів від дорадчої групи експертів, але з огляду на те, що в нас все ж таки з'їзд у перерві відкладений, я думаю, що кожен день на вагу золота, і що ми можемо цілком, знаючи, що вже цей конкурс фактично припинився, оголосити новий конкурс на дві посади Конституційного на дві посади судді Конституційного суду, і вже з надією, що, можливо, все ж таки встигне дорадча група експертів, ну, по-перше, що і будуть кандидати відповідні, і що дорадча група експертів, можливо, все ж таки зможе нам залишити хоча б якусь кількість, принаймні, може, двох. Тому до вашої уваги пропонується відповідний проєкт рішення про оголошення конкурсу на дві посади судді Конституційного суду. Єдине, що по суті ми його прописували так само по аналогії, як і минуле наше рішення. Четвертий пункт я пропоную прибрати, бо ми минулого разу звертали увагу дорадчої групи на необхідності дотримання вимог закону, саме в зв'язку з тим, що вони нам не надіслали свого рішення, а просто повідомлення, так би мовити, написали. Прийом документів пропоную відповідно з завтрашнього дня. Отут я не знаю тільки, а є Валентина Миколаївна там, Тетяна Михайлівна. Зможемо ми сьогодні опублікувати оголошення, бо вже тринадцята година. Встигаємо? Чи може краще все ж таки прописати, що з четвертого червня і до третього липня?
Валентина Миколаївна каже, що встигаємо публікувати сьогодні.
Це зробимо, так? Тоді з третього червня по друге липня, друге липня у нас це середа. Перелік документів весь той самий. Там Єгор Володимирович пропонував додати з приводу відношення до військового обов'язку. Ну, я не знаю, Єгор Володимирович, перелік визначений законом, я би не хотів, щоб ми його, щоб ми його розширювали.
Ні, тоді не будемо це. Я, я так.
Давайте те, що працює, вже не будемо тоді змінювати.
Добре. Да, давай. Не заперечую. Не заперечую.
Ну, тоді все. Тоді документи ми приймаємо з, відповідно з третього червня по друге липня, оголошуємо новий конкурс і чекаємо, можливо, вже він завершиться чимось результатом. Нема заперечень, колеги. З'явився Віктор Іванович. Добрий день у нас Остапук. Тоді, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Джекі.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять бачу піднятих рук. Е, Присутні у нас двадцять один член Ради суддів. Хто проти, колеги? Немає. Хто утримався? Немає. Володимир Миколайович, що це ви нам за сердечки шлете? Це ви утримались? А, за.
Та я за.
За, це не так видно поставили. Зрозуміло. Рухаємось далі тоді, колеги. Наступне питання – це щодо заохочення. Опрацювали ми всі звернення, які були станом на зараз. Відповідний проєкт був розісланий. Олени Василівни немає на засіданні, тому я коротко доповім. Основна маса, звичайно, це господарська юрисдикція, яка буде ось святкувати річницю чергову з дня свого створення. Просили колеги підтримати, тому я прошу підтримати. І, відповідно, хай скільки не говорять, що ми там кудись впадаємо, але колегам завжди приємно наші заохочення, і вони їх очікують. Тому, якщо немає зауважень, ставлю на голосування проект рішення щодо заохочення. Хто за, прошу голосувати. один, два, три, чотири, п'ять, сім, дев'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, Володимир Миколайович, двадцять один. двадцять один. Хто проти? Не бачу. Хто утримався? Не бачу, моя рука теж чомусь. Отже, рішення прийнято. Наступне питання – це питання е, в різному щодо е, звернення до Верховної Ради, ну, в першу чергу щодо суддів, е, я пропоную звернутися. Ну, основ, основний, е, який меседж, так? Ну, от навіть сьогодні вже підписані якісь законопроекти, я і говорив уже про це, це і спрощення конкурсних процедур, сьогодні були підписані законопроекти певні. Е, щодо продовження строку відрядження, хоча тут теж цікава така історія, взагалі було публічно заявлено, що нарешті врахують всі проблемні питання відряджених суддів, а де-факто їм просто на законодавчому рівні дозволили продовжувати строк відрядження е, безстроково. А ті проблеми, які ми вказували у своєму рішенні щодо відряджених суддів, щодо ліквідації інституту, фактично припинення роботи суду, щодо неможливості цих відряджених суддів перейти на постійне місце роботи, вони, на жаль, не враховані. До чого я це все говорю, шановні колеги, що ще вже, вже діє як майже півроку, ось почався шостий місяць, є пряма норма закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яка передбачає так одну доплату для суддів місцевих загальних судів, і ця проблема ну ніяк не вирішується. От що завгодно вирішується, крім того, що нагально дійсно потрібно суддям. То, можливо, давайте вже звернемось до наших народних депутатів. Остання новина була про те, що у березні, здається, дванадцятого чи тринадцятого, дев'ятнадцятого, по-моєму, березня дві тисячі двадцять п'ятого року Комітет з питань правової політики ухвалив рекомендувати, там було два законопроекти. Один законопроект йде про одну доплату, а другий, який рекомендований комітетом, говорить, що буде встановлено декілька доплат. Це буде всім суддям одна доплата. Додаткові доплати будуть встановлені також суддям у судах, де понаднормове навантаження, і також у судах у прифронтових територіях. Відповідний законопроект схвалений комітетом ще дев'ятнадцятого, як хочу наголосити, березня, але до цього часу чомусь він не прийнятий. Тому як пропонується вам звернутися нарешті, звернутися до Верховної Ради, до парламенту, щоб вони все ж таки ухвалили законопроект сто двадцять два сорок чотири зі значком один і е, насправді е, виконали той же закон про державний бюджет, який вже діє як півроку. Будуть якісь інші думки, колеги? Немає, да? Тоді пропонується зазначений проект рішення до вашої уваги. Звернення додається. Е, хто за, прошу проголосувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, двадцять голосів за. Хто проти? Немає. Хто утримався? Теж немає. Ну і наступне питання е, порядку денному – це щодо звернення до президента України. Е, Тут єдине, що редакційно, можливо, поправимо, бо е, Там по номеру єдиний законопроект, я не впевнений, це законопроект був вісімдесят два двадцять два. Ще раз звіримо, чи дійсно той текст, який підписаний, це закон про внесення змін до деяких законів України щодо впровадження єдиних підходів в оплаті праці державних службовців на основі класифікації посад. Це той законопроект, який наразі теж давно перебуває вже на підписі, ухвалений парламентом і перебуває на підписі у президента. Сьогодні звучала новина, що він начебто підписаний. Всі розуміють, працівники апаратів судів, ми розуміємо, що хоч не на велику, не на багато, але все ж таки цей законопроект дозволить підвищити посадові оклади працівників апаратів судів. Кошти на це так само є, і тому зволікання з підписанням цього закону, безумовно, в даному випадку не покращить ту ситуацію, у якій працюють працівники апаратів судів. Тому ми розуміємо всю зайнятість нашого шановного пана президента наразі, але все ж таки закликаємо його невідкладно підписати відповідний законопроект, закон, точніше, вже ухвалений парламентом, щоб він дійсно став законом і міг виконуватися. Колеги, будуть якісь застереження? Приймається? Тоді, хто за, прошу проголосувати. Буде, щоб хтось інший рахував, а не я. То один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять голосів за, я нарахував. Е, хто проти? Не голосували, у нас не бачив декілька. Хто утримався? Теж немає. Отже, колеги, у нас вичерпано порядок денний. Я вам дякую за роботу, за те, що знайшли час приєднатися. Бережемо один одного і на зв'язочку. До побачення.
До побачення, мирного дня.
Гарного дня.